Що, друзі, мої вітання вам. І я хочу поговорити сьогодні про черговий тур німецької Бундесліги, який розпочався вже сьогодні. Я знімаю це відео в п'ятницю. Зараз, прямо в цей момент, Уніон Берлін приймає франкфуртський Айнтрахт, який начебто і не так погано почав сезон, який класно провів минулий сезон, не дивлячись на усі їхні втрати там в декількох позиціях, і який повністю провалив середину цього сезону, власне, за це і був звільнений Діно Топмьоллер. Хоча я особисто вам хочу сказати, ну я завжди тренерів захищаю, як правило, але ну, в даний час я не розумію взагалі, які можуть бути претензії до того ж самого Діно Топмьоллера, який навіть не те, щоб там кожного сезону втрачав лідерів, він втрачав лідерів кожні півроку. Ви просто уявіть собі, кожні півроку ти втрачаєш ключового гравця. Я маю на увазі і Омара Мармуша, я маю на увазі і Уго Екітіке, звісно, це перші прізвища, які приходять мені в голову, але ж тим не менше, це лідери атаки, так що очікувати від них там суперфеєричного футболу і думати, що це ніяким чином не скажеться на команді, ну, з точки зору керівництва було б наївно. Я думаю, навіть більшість фанатів в плані способу мислення, да, от, скажімо, є такі прості там люди, які не надто там глибоко цікавляться футболом і як він взагалі функціонує десь, можливо, зсередини, або навіть не хочуть це зрозуміти, то да, вони будуть завжди говорити: о, там поганий тренер, а ми йому купили гравців, а чого ж воно так не працює? Бо воно завжди так не працює, як здається. Ось, так що побачимо, як сьогодні проведе матч Уніон. Мені ще цікаво просто особисто, знаєте, для мене один із найбільш недооцінених тренерів, я вважаю особисто, це Штефан Баумгарт. Я щиро бажаю йому успіхів в берлінському Уніоні, в будь-якому клубі, який він буде очолювати. Я свого часу дуже хотів побачити його в Борусії Дортмунд, бо познайомився з його роботою. Вперше я побачив ще, коли він тренував Падерборн, і це було в другій Бундеслізі. І якщо мені не зраджує пам'ять, він Падерборн тоді вивів із третього дивізіону в другий, переміг в другій Бундеслізі, при тому набрав там велику кількість очок і встановив просто якусь нереальну кількість забитих голів. І трошки пошумів у Бундеслізі першій, ну але, здається, він в першому ж сезоні і вилетів. Ну, як ви розумієте, все-таки Падерборн – це така команда, ну, настільки мікроскопічна, навіть от по німецьким міркам і з таким крихітним фінансуванням, це зовсім ніяк не співставиш ти там з якимось умовним Шальке, з тим же Гамбургом, який от вийшов в Бундеслігу, да, чи навіть Санкт-Паулі сильно переважає Падерборн. Тому роботу Баумгарта, звісно, потрібно цінувати. Він, я вважаю, особисто в Кьольні непогано справляється. Так що вони сьогодні зіграють, вже там новий тренер, да, оцей виконуючий обов'язки у Франкфурті, все-таки поїде в гості в Берлін. Побачимо, як воно закінчиться. Ну, а я особисто хочу поговорити про те, як поїде Борусія Дортмунд завтра в Вольфсбург, в Саксонію.
Це насправді буде дуже цікавий матч, і на перший погляд здавалось би, що Вольфсбург є зручним суперником. Ну, про статистику ми трошки згодом поговоримо, але мене от просто, не дивлячись на класні результати, дещо, ви знаєте, засмучує, насторожує, напевно, особливо остання гра. Особливо остання гра, навіть дві останні гри проти Санкт-Паулі, домашні дві, до речі, гри, і проти, з ким вони там в минулому Санкт-Паулі? Хайденхайм. Із Хайденхаймом. Це нібито, здавалось, команди із дна таблиці. В домашніх матчах ти граєш проти явних аутсайдерів, ти займаєш впевнене друге місце в чемпіонаті. Ну, здавалось би, всі зірки повинні бути за тебе. Ага, ніфіга. Тому що це Борусія, тому що вона завжди може легко повести в рахунку, а потім забити на футбол і подумати, та, блін, матч якось сам себе вирішить, якось воно складеться, суперник ні на що не здатен. А суперник якраз здатен забивати із нічого. І уявляєте, от я минулий матч дивився, це було в неділю, ну це просто якийсь був жах. Це був жах, гри взагалі не було. Це було реально гірше, ніж із Санкт-Паулі. Хайденхайм, який до того не може взагалі ніяких очок ні з ким набрати, бере і забиває два голи. Ну, перший нехай ще з рикошетом вони зрівняли рахунок, ну другий, ну ви мене вибачте. Я навіть не знаю, я навіть не маю жодних слів. Команда тупо покинула грати, команда не захищалась компактно, команда не поверталась нормально в оборону, були величезні зони, діри в цих зонах, просто уявляєте, там таке гуляй-поле, можна сказати. І команда, коли вибігала в контратаки, там вибігала одна, максимум дві людини, і на тому все. Підтримки гравцям групи атаки взагалі не було ні від захисту, ні від півзахисту. Коротше кажучи, катастрофа, що називається відскок чистої води, і це після такого класного матчу, який продемонструвала Борусія з Уніоном, про який я вам говорив от буквально пару хвилин тому. З Уніоном я очікував, реально це був виїзний матч, перед матчем я не очікував, я знімав про це відео, я не очікував нічого легкого, я очікував тільки кучу проблем, і я легко міг собі уявити нічию. А вони перемогли 0-3 собі, в принципі, спокійно і впевнено. І тут от таке от одоробло, я не знаю, як його по-іншому назвати, так припаскудно грати. Серу Гірасі, який, звісно, не забиває пенальті. Десь Борусії пощастило, все-таки хоч і був якийсь дотик мінімальний в першому пенальті гравця Хайденхайма рукою, ну, в цілому м'яч не те, щоб явно там змінив траєкторію м'яча, тому будь я арбітром, я би той пенальті не призначив. Я вважаю його все-таки несправедливим. І Серу Гірасі Реалізував. Другий пенальті, напевно, був більш очевидним, хоча, мені здається, Гирасси домальовував. Але просто, ну блін, ну як можна було так, скільки можна вже, верніше, так не забивати пенальті? І після матчу, до речі, Серу Гирасси сказав, що з пенальті для нього вже все закінчено. Я сподіваюся, так і буде, бо щось у нього явно не клеїться. Але повернемося до завтрашнього матчу. Це такий був ліричний відступ, просто він у футболі ж дуже важливий. До завтрашнього матчу проти Wolfsburg. І я хочу сказати, що не дивлячись на те, що Wolfsburg явно розташовується внизу таблиці, ми зараз навіть подивимося, яке точно він там місце займає. Не дивлячись на те, що Wolfsburg, а він, бачите, він займає 14 місце, його відділяє від зони вильоту, ну, прямої зони вильоту 5 очок, а якщо ми будемо говорити про 16 місце, а я нагадую, в Німеччині це не пряме на виліт, це все-таки стикові матчі із третім місцем в Бундеслізі другий, то це всього-навсього лише одне очко. Так що у Wolfsburg явно справи йдуть погано. Wolfsburg, як ми бачимо, 22, брешу, 28 голів забив і 42 пропущених, тобто у них різниця мінус 14. У Борусії, я от звертаю вашу увагу, плюс 22 різниця, 41 забитий, 19 пропущених. Ну, теж чималий показник, але враховуючи, що ну, тут, якщо порівняти їх навіть із Мюнхенською Баварією, то Борусія пропустила всього лише на один більше, тобто це другий показник серед усіх команд першої Бундесліги. Непростий однозначно буде виїзд, я вам хочу сказати, непростий, м'яко кажучи, бо Борусія і команди із нижньої половини таблиці, як мінімум Борусія в теперішньому стані, це вже можна сказати, в принципі, знаєте, так, дорівнює величезні проблеми. Я так казав начебто і про Уніон, але ж бачите, Уніон якраз тоді був із верхньої половини таблиці, можливо, тому команда настільки впевнено і зіграла. По Wolfsburg, ви знаєте, от дивовижна команда, от у них нібито й селекція працює, начебто в них все нормально. Постійно з'являються футболісти, не побоюсь цього слова навіть сказати, якісь, ну, якщо не зірки, то близько до зіркового масштабу. Згадайте і тих же Де Брюйне, і Арнольдон, який бігає. Я дивуюсь, до речі, як Максиміліан Арнольд до сих пір грає за Wolfsburg. Мені дуже подобається в Wolfsburg Мохамед Амура, нападник їхній, ну реально крутий, ну прям топ-гравець. Я би дуже хотів, щоб він навіть грав за Дортмунд. І я до сих пір дивуюсь, чому він сидить у Вольфсбурзі, хоча він себе розкрив з якнайкращої сторони. Непоганий був у них захисник Лакруа, який, по-моєму, вже десь в Крістал Пелес. Там майже всі, до речі, от із Wolfsburg вони кочують в англійську прем'єр-лігу. Тобто, я так розумію, що десь у керівництва, напевно, налагоджені контакти саме з Англією. Ну, там реально багато туди виїжджає гравців, і я думаю, що так само поїде цим шляхом і Амура, і, скоріше всього, це буде найближчим літом. Ну, але поки що він залишається в них у складі, так що це явно дуже і дуже грізний суперник. Борусія, здавалось би, начебто набрала непоганий хід. Поки що вона йде в другому колі із 100% результатом. В другому колі вони зіграли три матчі, і всі три Борусія виграла, два із них вона виграла, ну, як мінімум, невпевнено. Але ж, якщо от взяти якісь персоналі по Дортмунду, да, то персонально я не можу виділити жодного гравця, який перебуває в якійсь класній формі. Якщо до цього я багато разів говорив про те, що Дортмунд грає таким чином, що, знаєте, один гравець перебуває в суперформі, а всі інші в дуже поганій формі, і Борусія десь виїжджає за рахунок одного гравця. Потім ці гравці міняються, то Юліан Брандт, наприклад, то Карім Адеємі, то Серу Гірасі, якщо ми говоримо про теперішній склад, то там, не знаю, іще хтось. То на сьогоднішній день команда не має жодного яскраво вираженого футболіста. Напевно, до таких футболістів можна було віднести Даніеля Свенсона хоча б тому, що він просто бігає, що дурний. Ну, от серйозно. Але ж ви розумієте, що він фланговий захисник, тому користь на своєму фланзі, звісно, величезна, але як це сказується в цілому на всю атаку команди, та майже ніяк. Хоча він в цьому сезоні і забивав декілька разів. Серу Гірасі перебуває в поганій формі. В тих матчах, коли виходить Фабіо Сілва в старті, я маю на увазі, він не демонструє впевненого футболу. Але все-таки, наскільки я був прихильником того, щоб він виходив в старті, настільки все-таки я бачив, як в старті в нього виходило менше, ніж у нього виходило при виходах на заміну. І при тому людина не забила жодного голу в Бундеслізі, хоча він нападник. Юліан Брандт в незрозумілій формі перебуває. Карні Чуквуемека, який класно провів другу половину минулого сезону, теж ні про що. Юліан Рюерсон, один з моїх улюблених футболістів, перебуває в дивній формі. Дещо здав його візаві по позиції Ян Коуто. Ну, Грегор Кобель, напевно, більш-менш стабільно стоїть, хоча він, це, знаєте, періодично все одно чудачить і має деякі міні-привози, ну, але в цілому стабільність показує. Класно повернувся після травми Емре Джан. Але Емре Джан отримав травму привідного м'яза, тому він вилетів мінімум до кінця лютого, і буде велике щастя, якщо він взагалі зможе хоча б зіграти матч проти Баварії. Ну, реально круто. Напевно, от ви знаєте, якщо і говорити про тих футболістів, які перебували все-таки в кращій формі, хоч я не назвав би суперлідером там на сьогоднішній день в Дортмунді саме по грі, але, ну, він, напевно, показував найбільш стабільний футбол, і якщо я вже згадав Емре Джана і його травму, то я думаю, що варто перейти до тих слів, які сказав Ніко Ковач на прес-конференції. І так, давайте подивимося.
Він говорив про те, що Марсель Забіцер перебуває на травмі, у нього вже є відновлювані тренування, тобто є певний рух в хорошому напрямку, але ж ви самі розумієте, це ще вилами по воді писано, незрозуміло, коли він з'явиться. Згадував Ніко Ковач і про Філіппо Мене, бо він отримав травму, а до речі, він же там епізод був, коли вони грали проти Хайденхайм просто вилітає, я перепрошую, із голови слова. Коли вони грали проти Хайденхайму, він же вів там свого суперника, потім він схопився за ногу. З цієї атаки Хайденхайм, власне, і забив свій перший гол, але ж, тим не менше, травма є, гол є, не знаю, чому його ніхто не підстрахував. Я думав, ну, такі ходили чутки, що він вилетів або на декілька тижнів, або на декілька, можливо, якщо пощастить, днів. Ну і от Ніко Ковач сказав, що він вилетів приблизно на 4-6 тижнів, ви просто вдумайтесь. Тобто ми його раніше середини березня і не побачимо. В принципі, всі інші мають бути доступні. Я не зовсім розумію, що там по Нікласу Зюле, бо Ніклас Зюле перебував теж на травмі на попередньому. Ходили такі чутки, що він, значить, травмований і не зрозуміло, як повернеться. Ну, ми побачимо, що буде в суботу завтра, а так то... От, до речі, як не дивно, коли Ніклас Зюле замінив Філіппо Мене, ви знаєте, то, <laughs> блін, ну 19-річний пацан явно краще грає, ніж супердосвідчений Ніклас Зюле, який навіть став переможцем Ліги Чемпіонів і побував в найтоповіших матчах, здавалось би. Да, і свого часу, там 10 років назад, Ніклас Зюле вважався ледь не найперспективнішим захисником в Німеччині. Я маю на увазі той період, коли він ще грав за Хофенхайм. Згадував Ніко Ковач і про те, що є досить велика суттєва різниця між матчами Бундесліги і Ліги Чемпіонів, що у Лізі Чемпіонів суперники тебе наказують, тому що я нагадаю, що пройшло жеребкування, і в контексті цьому він про Лігу Чемпіонів і відповідав про ту різницю, бо йому відповідно задавали питання. Запитували його також про Wolfsburg, і він сказав, що він не хоче оцінювати Wolfsburg, він не хоче оцінювати його проблеми. Я нагадаю, що Ніко Ковач до свого приходу в Дортмунд тренував саме Wolfsburg, і цей період був досить таки невдалим. Він і з ним нічого не добився, і самого Ніка Ковача було звідти звільнено. Але, ви розумієте, от Wolfsburg команда все-таки за останній період, яка має класну селекцію, знаходить класних футболістів, але на рівні менеджменту там твориться якийсь бардак, тому що ж який тренер туди не прийде, після Олівера Гласнера там взагалі все із рук валиться, вони вже борються за виживання регулярно і ніяк не можуть зібрати якось цю всю команду докупи.
Потрібно іще сказати про ті слова, які говорив Ніко Шлоттербек після матчу. Я нагадаю, що він після матчу сказав, що нібито Борусія готова поборотися за чемпіонство, що вони готові кинути виклик, вони морально до цього готові, ну і так далі. Це недослівна цитата, вона не сподобалася Себастьяну Келю, вона, в принципі, не сподобалася Ніко Ковачу, і Ніко Ковача знову ж журналісти запитали про це на прес-конференції. І сам головний тренер Дортмунда сказав, що ну добре, що ми про це говоримо, що гравці про це думають, але я все-таки радив би думати про ті команди, які дихають нам в потилицю, і більше концентруватися на тому, аби збільшити відрив до твоїх переслідувачів, тому що так можна і втратити легко місце у зоні Ліги Чемпіонів. Тому спочатку він сказав, ми вирішуємо проблеми із тим, аби забезпечити собі цю зону, а далі вже побачимо, якщо, можливо, буде там шанс у нас якимось чином зачепитися за чемпіонство або поборотися за це, то ми обов'язково ним скористаємось. Ну, отака, в принципі, історія. Єдине, тільки я іще хочу додатково глянути на статистику зустрічей Вольфсбурга та Борусії. Вона не така велика, бо Вольфсбург ж не так давно і грає в Бундеслізі. Всього лише вона складає 62 матчі, 12 матчів має, перемог має в своєму активі Вольфсбург, 37 Борусія, забитих 64 проти 129. В середньому за матч, як бачите, Вольфсбург забивав трошки більше одного гола, Борусія більше двох, найбільша перемога Вольфсбурга 4-0 і найбільша перемога Борусії 6-0. Що хочу сказати, Борусія теоретично повинна нібито обігрувати Вольфсбург, але я дуже сподіваюся, що Ніко Ковач не дасть розслабитися. Прогнозів майже, як завжди, ніяких жодних давати не хочу на цей матч. Мрію, аби все-таки Дортмунд переміг впевнено, бо вже, знаєте, нервотрьопки з цією командою, ну, вистачає. Ти себе відчуваєш інколи якимось терпілою такий, знаєте, от сидиш, дивишся той футбол, думаєш, блін, ну за що мені це? З одного боку, так, накривають якісь певні емоції, але ну, дуже часто і дуже багато негатива. Тобто вболівання за Борусію, воно психологічно вимотує, я б сказав. Це важко, це реально важко. Так що я думаю, що Борусія повинна перемогти, але чи переможе вона, я не впевнений. Я сподіваюся, що так само хотів би вірити, що, наприклад, Баварія би втратила свої очки, але вона грає в неділю. Чому, до речі, Мюнхен винесли на недільний матч, для мене досить дивно. Завтра в праймі, в топі в 19:30. Давайте глянемо, там, по-моєму, грає Борусія Мюнхен-Гладбах і зараз скажу.
Да, Борусія Менхенгладбах приймає Леверкузенський Байер, а Баварію з Хофенхаймом винесли чомусь назад. Не знаю, важко сказати. По іменам, звісно, Борусія Байер на завтрашній день абсолютний топ. Я би іще радив, якщо, звісно, хтось не хоче дивитися цей матч, я би іще радив подивитися Фрайбург Вердер. Але, знову ж таки, на любителя, бо у Фрайбурга далеко не всі матчі видовищні, особливо, якщо ми говоримо про цей сезон. Друзі, як завжди, всім тихої ночі, всіх обіймаю, бережіть себе, обов'язково дивіться Бундеслігу.